Розкажіть нам, будь ласка, скільки безпілотників летіли цієї ночі на Кривий Ріг і які масштаби руйнувань?
Ну, в першу чергу хотілося б подякувати нашим силам оборони за те, що все-таки на Криворіжжі збили е, три безпілотника, але скажу так, що, на жаль, є влучання безпілотників, які за... завдали удару по об'єктам критичної інфраструктури, які живлять Криворізький район. Скажу ще, що на протязі цієї ночі ще тероризував агресор вночі і Нікопольщину, гатив з артилерії по мирному населенню також Нікопольської, Марганецької та Мирівської громад.
Чи є постраждалі внаслідок цих атак?
Слава Богу, немає постраждалих. Це саме недороге, що в нас може бути, це людське життя, саме цінне, а зі всіма іншими негативними наслідками впевнений, що ми впораємось і впораємось на протязі сьогоднішнього дня.
Негативні наслідки – це, я так розумію, перебої в електро- і теплопостачанні. Укренерго говорить про те, що в їхню підстанцію у Кривому Розі прилетіло, є руйнування. Скільки людей зараз без електроенергії в місті?
Так, після атаки сьогодні, станом на зараз в Криворізькому районі взагалі сорок тисяч, десь приблизно сорок тисяч абонементів без світла. Частину з них ми вже підключили, було їх гораздо більше, було понад п'ятдесят тисяч. Фахівці зараз вже працюють над тим, щоб поновити, і впевнений, що до кінця дня ми це все поновимо. Працюють і над поверненням і тепла в наших домівках. Зараз фактично десь сорок п'ять тисяч абонементів без тепла.
Критична інфраструктура чи заживлена в цей період альтернативними засобами?
Скажу так, що станом на ранок, там на восьму годину, на сьому годину ранку були проблеми перебоєм із теплом і з електропостачанням на об'єктах, деяких об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі лікарнях, але переключили їх на альтернативне, все працює в штатному режимі.
Ну і гірники застрягли в шахті, так, в Кривому Розі через знеструмлення. Їх уже підняли на поверхню. Чи зі здоров'ям все в порядку?
Да. Так, було десь понад сто сто десять гірників було під землею, але фактично півгодини назад вже всіх достали, всі живі, здорові.
Рада чути. Дякую, пане Сергію, що приєдналися. І сподіваюся, що таки так протягом дня вдасться відновити і електро, і теплопостачання у Кривому Розі, який цієї ночі зазнав удару російських безпілотників. З нами був Сергій Лисак, начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації.